Та нормально вона, і кулаки попробував, і в ходу попробував. Нормально вона їде. А ти онлайн же? Привіт, вітаю всіх. Це HechAutomobileGmbH в місті Бад-Боклет, Верхня Баварія, приблизно під Фулдою п'ятдесят кілометрів, чи на карті можна дивитись, між Франкфуртом і Нюрнбергом. Є таких два міста, котрі всі знають позицію. Це наша стоянка. Є багато варіантів. На сьогодні найвигідніший час купувати машини, тому що так дешево буває тільки от в пору відпусток. Щороку в цю пору машини просто глухо, ну і відповідно ціни всі донизу. Тому є шанс купити у кожного, хто надумав собі брати автомобіль. Зараз ціни на мінімумі. Через місяця півтора буде все, тому що інфляція страшенна. І даний автомобіль я не просто так катаюсь для відео. Людина, підписник з мого каналу, захотів перевірити. От. Це з одної сторони безкоштовно, а з другої сторони не зовсім, якщо просто надумав е, запитати. тридцять євро коштує, є така, є така опція, тридцять євро, і я показую повністю автомобіль, перевіряю з нашої стоянки. Але якщо купує клієнт машину, то вони віднімаються від вартості. Дана машина стоїть по оголошенню Fest Price, тобто абсолютно остання ціна, не до торгу. І тому я зараз перевіряю автомобіль, і цих тридцять євро відмінусуються. Тобто врешті нічого не буде коштувати е, моя перевірка. А так, просто так, звичайно, не буду я кожну машину, це можна було б тільки тим і займатися. А я маю огляди е, на день, навіть зараз продаються дві-три машини е, щодня. Кожну машину, коли ставлять оголошення, працівники обов'язково перевіряють, все там е, і так є в, в оголошенні. Є фотки, є все. Ну, але, звичайно, кожен хоче ще додаткову перевірку. Таке можливо. Телефонуйте, якщо знайдете щось на нашій площадці, там знайдете в описі е, даного стріму, як і в описі кожного відео, є е, кнопочка «Більше» і знайдете сторінку mobile.de, HechAutomobileGmbH, знайдете також мої телефони. Е, телефонуйте, якщо вам буде потрібна така опція, теж можна зробити. На сьогодні йдуть, чесно вам скажу, тільки електромобілі. Тесли от просто е, летять, ми їх навіть і не ставимо, в оголошення не встигаємо в основному. Тому, але в основному машини йдуть дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків тут, в Європі. В Україну дуже і дуже мало. Оце бе вісім Passat, хто бачив, взяли для України. А так, для України, ну, може там одну машину в тиждень, а може і в два тижні. Отака е, Україна зараз. Та це і не дивно. Було б дивно, якби машини йшли. І зараз я вже перевірив в ходу машину, покажу її зовні клієнту. Заодно, якщо він не купить, то зможете хтось з вас придбати, вже будете знати про цю машину більше. В ходу вона нормальна, мотор нормальний. По кузову, по підкрасах я вже перевірив. Ідеально фарбована, я не знайшов навіть де оця дверка. Підфарбований отак от низ крила, видно, може вм'ятина була. Ну, коротше, може задуто все крило. Ну, було це дуже давно. Отам ледве-ледве слой, а тут там двісті мікрон, ну це взагалі нічого нема, там лишніх п'ятдесят мікрон. От, капот теж е, фарбований, ну але під різними кутами, як би не дивився, от просто з якої би сторони не дивився, немає взагалі, ну, ніяких слідів робіт. Тобто щось там було, камінці, напевно, на капоті. Ось, ну давайте по недоліках. Ось є на бампері зліва отакі подряпини. Знизу тут більше. Машина коштує чотирнадцятого року сьомого місяця, один і шість дизель, три тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Це ціна не до торгу, це ціна до віддачі. Зараз заглянемо знизу.
Нічого там немає. Мастила нема. Соти на раді-, на радіаторі не забиті. Так. Справа теж є знизу ось подряпина десь. Не вписався хтось спойлером. Отут такі просто, які можна сполірувати. Десь шорхнуто трохи. А так в загальному машина дуже дивиться непогано. Жодної паркувальної вм'ятини з правої сторони немає. На капоті вм'ятин немає. І зліва, зараз закрию дверку, з певного кута завжди можна побачити навіть мінімальні проблеми, мінімальні дефекти. Ось на задньому крилі, я не знаю, чи покажу, ось тут є, ось тут є вм'ятина, то що маленька. Зараз знайду проекцію. Вона ледве помітна, вм'ятина. Ну, от тут двері відкривались в щось, треба закапати. Все прямо на, на торцу. Ось тут від камінчика є маленька. Тут так, це бруд. Ну, можна сказати, для такого року ідеальна машина оптично. Питають, чи автомат? Ні, не автомат. Звичайна коробка. Ось. Є тут у нас, як бачите, оригінальні диски з колесами. На машині стоять, ну, практично нові зимові колеса, нові гальмівні диски. Не, мається на увазі не нові, ржаві, але не випрацьовані. Тільки но змінювались десь вони. Стеля не пошкоджена, не забруднена.
Відкриємо багажник. А тут літні колеса у нас Continental, Honda колеса. Нормальні колеса з класними дисками. Тут у нас шторочка. Бампер ззаді цілий. Ось одна є така подряпина на бампері, яку треба теж закапати. Іржі взагалі нема ніде, тут не видно. Занадто випучений без потреби бампер, який тримає <laughs> водія в напрузі, не знаю. Ну, такі, такий дизайн у Honda. Ось тут є з правої сторони подряпини такі. Подряпина, подряпина, не впиралась, просто десь хтось. Такі у нас подряпини. Ага, і вм'ятина є ось. Є одна вм'ятина. Дивився боки, справа зліва ідеальні, але є отака, тут навіть фарба злущилась на кромочці. Зараз я збільшу. Ось так виглядає. Малесенька вм'ятинка, яку можна витягнути без фарбування і капнути отут на кромці, щоб не йшла іржа. Не подряпана кришка. Нема ніде іржі там, де вона буває. Абсолютно нема. Зараз ще загляну знизу. Коли гонить машина мастило, вона завжди кидає, вона буде ззаді. Мастило може не бути на піддоні, але ззаді завжди буде. Зараз відкрию капот. Так, електродзеркала, які складаються. Акустика, багато динаміків є навіть біля зеркал, піщалочки. Так. Ну, мультикермо з регульованим вильотом. Що тут у нас? Ага, ось тут підвіска регулюється. Тут є, йо-моє, тут є, виходить, Люфтунг, це як його? Люфтфедерунг. Підвіска. Піднімається, опускається. Так, підігрів сидінь є. Ну, шкода, що немає рух по полосах на ті роки. Датчики, сенсори дощу, світла, звичайно, є. Це все є. Фари звичайні, протитуманні фари. Мотор у нас не, не митий. Так, п'ять ве тридцять замінено мастило двісті дев'яносто сім тисяч, а зараз триста тисяч триста. На триста двадцять сім, ось, триста двадцять сім шістсот. Тобто ще можна їздити двадцять сім шістсот. Без проблем можна їздити на такому мастилі, на такій машині. <laughs> Для совдепівців це шок тридцять тисяч. Я знаю, що всі зараз вай-вой, вайкають. Як так? Які тридцять тисяч? Що ви таке дурне говорите? Ну, але це абсолютно нормально. тридцять тисяч на п'ять ве тридцять мастилі, на нормальному, на німецькому, не на тому, що розливають в Україні там каністра Shell чи там Ліквімолі, а там всередині Бог знає що. Нормально, це абсолютно нормально. тридцять тисяч без проблем. Але є одне але. Якщо ви їздите виключно на короткій відстані, то, звичайно, навіть десять тисяч варто змінити. Я на Passat, який я продав і показував тут на каналі, на якому я наїздив і продав при пробігу п'ятсот дев'яносто тисяч, я їздив на мастилі одному п'ятдесят п'ять тисяч. Ну, я виключно на великій відстані, навіть не на тридцять. Тому що якраз це, це залежить від довжини дистанції. Все залежить від довжини дистанції. Якщо ви їздите по місту, в п'ять-десять разів машина більше зношується, ніж ви їздите на, на великій відстані. Тому не дивіться, там навіть регламент заміни ЦЕП чи Г Р М. Все це завжди залежить від довжини дистанцій. Короткі дистанції швидше треба змінювати, великі дистанції рідше. Коробка, мастило, автомат, чи там не автомат, чи Д С Г, все так само прямо пропорційно від довжини дистанції. Коли ви тільки по автобану їздите, це Нічого воно не зношується, мастило синтетичне не втрачає своїх. А коли ви з недогрітим двигуном їздите, нема температурні зазори великі, воно тоді, ну, ошурки металічні, все, звичайно, і мастило, і фільтри забиваються, і все. Тому даю вам таку пораду. Нема ніяких регламентів. Регламенти – це від виробника. Головний регламент ви оцінюєте самі. На кор-, на короткій дистанції їздите, міняєте в три рази швидше, на великій дистанції їздите в два рази більше регламенту можете їздити. шістдесят проїдете, нічого страшного, якщо ви наїжджаєте щодня там по тисячу, по тисячу двісті кілометрів, без проблем. шістдесят на п'ять ве тридцять мастилі можете їздити. Мотор сухий. Е, так. Нічого ніде не тече. Відкрию, подивлюсь в розширювачі, що там робиться. Чи нема мастила. Немає мастила. Зірочок. Мастило, коли, коли з'являється, воно зверху плаває завжди. Куниць, як бачите, не було, не поїли безшумку. Вони, <laughs> безшумка дурниці, вони буває, коли безшумку натішаться, вони починають дроти їсти. І це так не дуже добре. Одна машина в нас була, е, тиск мастила, горіла лампочка. І датчик міняли, і все. Треба підрегулювати трошки люфт на капоті. Він закритий, а є люфт. Кріплення треба донизу. Що?
Я вам не мішатиму, я буду грузити гальба.
Грузи, грузи, без проблем. Та клієнт їде, е, ну, вірніше, хоче, щоб подивився.
Це в нас вона була?
Да, стоїть. Чотири штуки неповних, три дев'ятсот дев'яносто.
Що я неї не бачу?
Бомба машина за такі гроші. Заходьте, заходьте на стоянку по посиланню під відео і дивіться. Якщо щось знайдете, ну, без проблем. Телефонуйте, так само можна буде оглянути для вас.
Блін, все-таки Honda, от стара, і дай но я покажу. І гарно дивиться все. Все тут дуже сучасно в порівнянні з іншими моделями. Все тут дуже сучасно. Дивіться, як все виглядає. Там дисплей, там заводиться в супері. Да, один і шість.
Ну, в японців дизеля хваляться вроді.
Та, ну що ти? Це найкращі дизелі. Ну, я от покажу, подивіться, по опціях. Комусь треба півгодини розказувати, але якщо <laughs> людина не профан повний, вона отак достатньо показати, собі зупинить і подивиться опції. Он камера є, да, задня все є. От. От вам опції. А то розказують по півчаса ті опції. Що там розказувати? Мультикермо. Та блін, воно є без мультикерма, Honda. Та нема, йо-моє, нафіга це говорити. Що ні? Я думаю, так. Якщо людина таку Хонду хоче купити, то вона все знає про неї. Достатньо фотки. <laughs> Осталось тільки сісти. Про опції там розповідати не треба. М'якенька машина. Ну, почистити треба, бо вона така трошечки забруднена. Ну, не сильно, трохи. Е, ну, ніби все сказав. Пройду, ще покажу, як завжди, е, по стоянці. Півхвилини. Хто хоче машину, може зайти по посиланню і подивитися, але я покажу. Зараз будуть грузити ще машини. Ось наші машини. А з описом, з фотками можете перейти по посиланню і знайти кожну з них. Ну, деякі є тут стоять заплачені, продані. Це моя Tesla Model три стара, та, яку я брав з магазину нову, на якій я пройшов вже сто шістдесят п'ять тисяч. І можу всім радити. Tesla Model три Standard Range Plus. Це найкраще, що ви можете на сьогодні купити.
Це просто супер машина, яку я жодного разу, рахуй, не ремонтував. З новою була, датчик відходив. От. Там не працювала печка в мене. Просто заводський брак, не всунутий датчик був. Tesla Model три, єдине, що колеса, вона кліренс низький має, але, як бачите, у мене вона не низька. І це є оригінальні колеса, які я поставив. Тут стояли нижчі колеса, але якщо у вас Model три, замініть для країн третього світу, для гірших доріг. От такий розмір, це тесловські колеса, щоб ви розуміли, які оригінально йдуть з Теслою для країн третього світу. В Америці, в Німеччині йдуть низькопрофільні колеса, і тоді не хватає, не хватає кліренсу, вона задіває всюди, а так Tesla Model три берете і економічна, і класна, вона з цими колесами двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять, вона економічніша йде, е, ну і м'якша взагалі. Я дуже-дуже задоволений Tesla Model три. Зараз я маю е, знову ж таки задньопривідну, що і вам раджу. Е, люди, які не злізли з дерева, нехай купува-, купують собі, е, повнопривідну. В порівнянні це гімно. Розказую чому. Тому що воно, якщо рахувати від, е, двадцяти, від двадцяти до вісімдесяти відсотків, так як рекомендує фірма Tesla, виробник, то long range виходить саме стандартна, задньопривідна. Long range – це тобто на великі дистанції. Ніфіга вони не великі, це раз. Далі, деградація батареї. У мене півтора відсотки, машина вже давно пройшла гарантію, ну, сто шістдесят гарантія, е, сто шістдесят, е, сто шістдесят тисяч вже пройшла гарантію, і півтора відсотки лише деградації. А якби це була, е, з кобальтовою батарейкою, ну, які інакших немає, Panasonic батарейки, от, е, голосна назва, а батарея гімно, тому що вона, перше, деградує, друге, її не, е, на відміну від, е, стандарт рейндж, від ел еф пе батареї, від, на відміну від літій залізофосфатної, фірма-виробник рекомендує від двадцяти до вісімдесяти відсотків заряджати, а цю батарею від нуля до ста, е, рекомендують заряджати. Ну. І коли ви напоритесь, не дай Бог, на щось, низом, дном, то, ну, чи в аварії, ти, ви маєте шанс згоріти в, <laughs> в Теслі повнопривідній, тому що там, повторюю, кобальтова батарея і щільність енергії набагато більша, ніж в ел еф пе. ел еф пе ніби погано, що вона трохи важча для своїх кіловат, але плюси можете оцінити самі. Звичайно, кому потрібна більша машина, у кого хто не сам, не по двох їздить, а по п'ять чоловік, то треба брати Model Y. Але коли я порівняв, взяв собі, мені всі, та що ти візьмеш Model Y там собі. Я взяв, поїздив на їй, <laughs> я мусив продати. Вона порівняно з Tesla Model три, її хитає на, на віражах. Я от з Франкфур, в Франкфурт їду від нас на прочки по таких е, віражах. І там класно видно різницю. Ну, дуже-дуже видно різницю. Все ж Tesla Model три набагато нижчий е, центр ваги. І за рахунок цього вона більш стійка. Ну і економічна. Зараз я взяв, е, вже катаюсь, взяв собі е, Tesla Model три Highland. Биту купив, яка мені обійшлась <laughs> двадцять четвертий рік і обійшлась просто, е, ніхто не повірить, тринадцять тисяч дев'ятсот євро. От. Ну, я сам її ремонтував, сам розтягував, там лонжерон навіть був завалений, вона так була валяна непогано. Деталі купував, пошкоджені, от, а не цілі. Але тринадцять дев'ятсот нова машина, одинадцять пробігу. Я зараз е, по роботі катаюсь на тій, а на цій тільки е, по власних потребах. Тому що працюю офіційно і коли машину використовуєш в роботі, щоб довести, що вона, ну, тобто, щоб списувати витрати, списувати вартість там машини, всього, то вона має працювати виключно для, е, по роботі. От такі діла. Ну, телефонуйте, якщо знайдете щось для себе. Passat, до речі, Passat вже проданий. Все, до побачення, до наступних відео.